Вулиця Вахнянина. Бачите, Личаківське кладовище. Кінцева трамваю номер 1, номер 7. А ми підемо в напрямку до центру міста. Це вулиця Вахнянина. Потім перейдемо на Костя Левицького. Ну, знову ж таки, якщо все добре буде, все вдасться, ніхто і нічого нам не завадить, бо по-різному буває. 14:47. У Львові тепло. Цей райончик мені подобається, бачите, тут такі приватні сектори будиночки, більші і менші, і вілли, і новобудови. За можливості ми обов'язково тут більше погуляємо. Справа оце все дерева, це Личаківське кладовище. Прямо стадіон Гард. Трамвайна колія. Ми йдемо вздовж трамвайної колії, як ідуть трамваї номер 1 та номер 7. Вперед, Карпати, ми з тобою. Напис на... А, вперед, Карпати, вперед до бою. Ми з тобою, то на іншому написі. Я думав, що тут теж буде так. І зараз ми трамвайчик зустрінемо. Якраз що ми не зустрінемо, він в кущах. Давай так пройдемо, щоб вже трамвай зустріти. О, одиничка їде. Краса. Жовті листочки, трамвайчик, одиничка. Як гарно, інстаграмно. Навіть би не повірили, що це Львів. Хто не знає цього закутка, отут знову видно. Видно знову ж таки те, що я казав. Личаківське кладовище потрошки. А якщо тут далі, де ми підемо прямо, повернути праворуч, ми той маршрут недавно проходили, там потім далі ще на Пекарську і по Пекарській заходили в центр. А зараз ми хочемо зайти в центр по Костя Левицьку. Ну, це Костя Левицького є, паралельна до Пекарської.
Також веде в сам центр. Ну і паралельно, в свою чергу, відповідно до вулиці Зеленої. У нас всі ці вулиці відзняті. Ці ділянки, от плюс-мінус на цій ширині, у нас є відзняті і Пекарська, і Костя Левицького, і Зелена, і Личаківська. Личаківська теж. На цій ділянці у нас є відзнята. То у нас, мабуть, вся ні, не вся Личаківська, звичайно, бо Личаківська йде далі, вона йде аж до Винників. Вважайте, в цій ділянці у нас Личаківської нема, звичайно. Кілька років тому, бачите, набудували новобудови. Вони вже не такі новобудови, їм вже всім так добре років, але <laughs> за звичкою ще їх називають новобудовами. Та, я розумію, тут ми нарешті з Вахнянина вийдемо на Костя Левицьку. Парковка, ну і тут в'їзд на стадіон. Гарні новенькі будиночки ліворуч. Як тут? Та, напевно, туди підемо. Перейдемо тут, будемо йти з іншого боку. От, знову ж таки, добре видно, звідки ми прийшли. І вже вулицею Костя Левицького сміливо йдемо в напрямку до центру. 14:52. Ну, не знаю. 5 по третій. Я думаю, будемо вже в центрі. Ну, та що центром вважати? Там вдалині ви бачите приміщення, колись знаходилось Генеральне консульство Російської Федерації у Львові. Зараз його нема. Так, хотілося б, щоб не було не тільки Генерального консульства Російської Федерації, а щоб не було самої Російської Федерації. Що для цього треба робити, ви знаєте. Ой.
Та, справді. Хочете вірте, хочете ні, дуже скоро прийде той час. Ви кажете, Росія, що це? Хто це? <laughs> Колись, може, була така країна, знаєте, так згадують там Римську імперію, інші імперії згадують. Османської імперії не стало, Римської імперії не стало. А насправді всі імперії приречені. Імперія і диктатура – це така форма правління, ну більше чи менше часу. Вона проіснує, але це тупіковий розвиток. Тому я впевнений, що ще ми застанемо ці прекрасні часи. О, трамвай «Сімочка». Ми колись ходили вулицею Шевченка відносно давно, майже до кінцевої дійшли до Янівського кладовища, трамвая «Сімочка», а то інша його кінцева на вулиці Погулянка, як і одинички. Я знаю, що більше людей пам'ятає, що одиничка ходила на зустріч дев'ятці. Вокзал, вокзал через центр, але кілька років тому внесли зміни в рух транспорту, транспортну мережу, і тепер не так. О, перехід. Будемо чекати на переході. Так, успішно перейшли дорогу, ліворуч фонтанчик не працює. Праворуч, нагадую, колись було генеральне консульство. На жаль, ще досі Російської Федерації існуючої, але вже <laughs> недовго їм залишилось. Вулиця Костя Левицького. Ліворуч готельчик. Там далі буде вулиця Івасюка. Там справді жив Івасюк деякий час, тому вулиця так і називається. Івасюка. А ми йдемо вулицею Костя Левицького. Пам'ятаю, у нас попереднє відео Костя Левицького з правого боку вулиці ми йшли, знімали, то давайте зараз пройдемося ліворуч. Це Левицького 112 зараз. Чоловіка звали Кость. Тобто вулиця не Кості Левицького, а Костя Левицького. Він Кость. Офіс компанії Vodafone, колись МТС, колись UMC. Продуктовий магазинчик. А, і вулиця Левицького. Наскільки я пригадую, наступний поворот ліворуч — це вулиця Дніпровська, мабуть. Знову ж таки, не можна пам'ятати, звичайно, всіх назв вулиць, але стараюсь запам'ятовувати. Ну і тут знаходиться муніципальна обрядова служба, теж в цьому нічого дивного нема, поруч кладовище.
І дуже багато магазинів ритуальних товарів. Тут знаходиться на вулиці Костя Левицького. Так, вулиця Костя Левицького. Праворуч райадміністрація. Личаківська. Нагадаю, у нас є і зелена відзнята, і Пекарська, які йдуть паралельно, і навіть Личаківська, яка трошки далі йде паралельно, саме на цій ділянці вона і відзнята. Від Личаківського цвинтаря до центру проходили в різні способи. 78 номер вулиці Костя Левицького. Більше інформації традиційно ви зможете прочитати в описі відео, бо теж так розказувати і дивитися під ноги, воно, звичайно, одночасно важко. Ну і ще й плюс їде транспорт, не завжди добре чути. Праворуч це видно об'єкти. Ну, там далі глобально, зараз ми йдемо відносно Львівський медуніверситет, колишній медінститут. А трошки далі вже сюди, де ми дійшли, тут вже починається інфраструктура зооветеринарного. Зараз ветакадемія імені Гжицького, наскільки я пригадую. Теж помітно, що золота осінь до Львова приходить. Вранці було навіть 0 градусів. Зараз тепліше. А будиночки цікаво підсвічені сонцем. А цій вулиці багато будинків, ну як багато, відносно багато. Так званих польських люксів. Ну, а є ще будинки, збудовані за часів Австро-Угорщини. А взагалі я казав, більше інформації буде. Буде в описі відео.
Кому цікаво, можна буде прочитати. А зараз просто насолодитися візуалізацією. Я знаю, у нас є глядач. Та, Вагилевича наліво піде вулиця. Правильно я пам'ятаю. Знаю, я глядач, який любить цей райончик. Завжди коментує. Завжди. О, там далі десь вулиця Тарнавського. Хотіла Юлія з Києва вулицю Тарнавську осінню. Ну, можливо, можливо. А, ні, я вчора ж написав, що не дам, то поки що не буде. Тарнавського теж дуже гарна вуличка, вона у нас є кілька разів навесні, влітку. Та, восени, напевно, у нас нема Тарнавського. Та, і ми практично вже в центрі. Тобто я б після цього перехрестя я би вже вважав, що ми в ближньому центрі. Звичайно, вже як перетнемо вулицю Франка, ми вже будемо зовсім в центрі. Але. Ліворуч Дороша вулиця. А давайте перейдемо нарешті на той бік, бо так по світлофору виходить вже. Продовжимо з того боку. І Тершаковці пішла вуличка. Ну, а ми продовжимо на Левицьку, ми не підемо туди. Раз на кілька років стараємось пройти вулицю Левицьку. Вона в нас є і до війни знята, за кілька днів до війни, до початку повномасштабного вторгнення. Вже минулого року, чи можливо 2 роки навіть тому, вже під час війни. І от ще раз ми її знімаємо вже так в такому найдовшому вигляді. Проходимо всю вулицю Костя Левицького. Та, треба буде повторити при нагоді і зелену ще раз пройтись. І Личаківську. Пекарську ж ми теж повторили кілька разів. Ну, це ліворуч, до речі, всі ці маленькі вулички, от, наприклад, тут Дороша, коли ми щойно перейшли, вона всі ці вулички ліворуч виводять напряму на зелену.
Ще трошки буде видно вулицю Івана Франка. Теж у нас, до речі, Франка на кількох ділянках є знята. Ну, не вся, але та може і вся. Та, плюс-мінус у нас вся і вулиця Івана Франка знята, кому цікаво. Шукайте, дивіться, ще раз, у нас дуже-дуже багато вулиць. У нас не тільки в центрі вулиці зняті, а й в мікрорайонах Нових Львова. Ну і, звичайно, у нас завжди є регулярно прогулянки, площа ринок, околиці, вдень, ввечері, вночі <laughs> теж є. Добре мати моторолер, можна бачити їхати і по вулиці з одностороннім рухом назустріч, і не просто по вулиці з одностороннім назустріч, ще й по пішохідній вулиці. Виноград повився. Гарно. Зверніть увагу, яка вага. Я вже думав, що такої ваги нема. А така вага, ну я ще пам'ятав, що в цьому місці така вага є. Але пройшли роки, це ж така вага. Ну, цій вазі мінімум, скільки то? 35 років, <laughs> напевно, то я не знаю, чи її робили. Підходимо до вулиці Франка. Кльоновича. Праворуч пішла вуличка. О, трамвайчик поїхав, там, де трамвайчик їде, теж Франка.
Що там я казав, коли будемо в центрі 15:05. Ну, трошки затримались. 15:07. Підходимо до Франка. Другий номер Кості Левицького. Перший номер Кості Левицького. Незручно, звичайно, в банкоматі знімати гроші, коли отак проти світла все, але що поробиш? А, і ще кілька років. Кілька кроків по Франка. Трамвай номер 3.
Що ти добрався вже на місце?